Ви є заступник начальника Західного територіального управління Національної гвардії України. Що входить в ваші основні обов'язки як такого високопосадовця військового?
В першу чергу, сама посада мене зобов'язує це по роботі з особовим складом. Значить, це задача входить це і виховання особового складу, інформаційно-пропагандистське забезпечення, надання особовому складу можливості їх забезпечити інформаційною тою інформацією, яка є в нас в державі, політикою держави на міжнародному рівні, так і в державі.
When he comes, okay.
От, задача соціального захисту, що в першу чергу є це питання як проходження служби, їхні пільги, як їх особисто, так і їхніх сімей. Ну а також душпастерська робота і питання культурно-просвітницького забезпечення.
Чи є в солдатів, які проходять тут службу і тут навчання, якісь такі певні проблеми чи певні звернення, з якими би вони до вас зверталися? І якщо звертаються, то з чим в першу чергу?
Ну, так як зараз приймає участь особовий склад підрозділу, який входить в склад Західного територіального управління, нам приходиться це частина укомплектована більше військовослужбовцями-контрактниками, ну, тому питання, яке виникає? Виникає перше питання – це зараз надання статусу учасника бойових дій, далі задоволення тих їхніх потреб, які передбачені згідно чинного законодавства від самого поняття як учасник бойових дій. Це, значить, і комунальні послуги, пільги для їхніх дітей, для них особисто. Тому ці всі питання треба завжди тримати на контролі, тому що люди в нас, на жаль, юридично ще не повністю завжди обізнані, тому приходиться і надавати їм, як кажуть, юридичну консультацію і в тих питаннях, як їм правильно використовувати свої права в першу чергу. Ну, а на теперішній час в нас ну, яке питання? Питання таке повинно бути, люди повинні бути впевнені в тому, що вони все роблять правильно, що держава їх не кинула, що держава на їхній стороні, держава їх соціально гарантує ті соціальні гарантії, які потрібні в першу чергу для військовослужбовців. Ну, звичайно, не завжди нам так вдається це все декларувати, те, що держава В першу чергу повинна робити. Тобто приходиться і людям пояснювати, як робити, що робити.
Угу.
Ну, а так, в основному, гаряче питання, яке стоїть, це в будь-якій силовій структурі, це питання надання житла в першу чергу, тому що житловий фонд не такий вже великий. Ну, приходиться, і черги стоять, і хочеться вірити, що все-таки за короткий період держава повернеться обличчям до військовослужбовців і дуже швидко буде надано всім можливість забезпечити житлом.
Right. So that's well, we're always going to meetings.
Ви сказали, що у вас в більшості це є контрактники військовослужбовці.
Every day we have meetings.
З яких регіонів?
Значить, в нас підрозділ, який зараз тут приймає участь в навчаннях, це є Вінницька область. В основному з Вінницької області, а також з прилеглих областей.
So if you want to have a quote that you add to the presentation, because right now I'm doing English quotes and having them translated in Ukraine.
Це і Житомирська, і Київська, ну в основному Вінницька область.
It would be kind of cool if we had Ukrainian quotes translated into English.
Якщо порівняти менталітет військовослужбовця Західної України, Центральної України, трошки він є, ну, кажуть, має певні розбіжності. Можливо, навіть то, що тут більш поширена українська мова, там вже є російська мова. Чи немає якихось таких, ну, певних непорозумінь, певних, можливо, навіть якихось, ну, конфліктних таких ситуацій? Чи не трапляються? Якщо трапляються, то як їх вам приходиться вирішувати?
So when we get our email meeting going, you can send your quotes. Today? No, I have it done for today.
Ну, що я можу сказати? Ну, в принципі, не замічав такого, щоб у нас там було дуже особливо якісь конфліктні ситуації на підґрунті того, що з різних регіонів, так, є свій менталітет, але в основному стараємося так акцентувати увагу, що вони є військовослужбовці от, української армії.
Today it's Second Peter. Second Peter. And it's in the scripture. Second Book of Peter.
От, і державна мова українська, і спілкування йде у всіх сферах військового життя тільки українською мовою. Так, може, в побуті, так воно є, так нема що тут скривати, в побуті спілкуються і на російській мові.
You read the Bible? You need to read more.
От.
It's good for you.
Більше це притаманно підрозділам, які в нас зі сходу України, це
I have a friend who she didn't go to church at all as a kid, and she fell in love with a guy who was very strong, very religious.
той же підрозділ з Запоріжжя, який приймає участь спільно в цих навчаннях, вони більше такі російськомовні.
And she asked me, well, why should I read the Bible? Are there other things you can learn in there?
Це, напевне, специфіка вже регіону і недостатня увага в цьому питанню держави.
There's lots of good lessons to learn from And so I think learning from good books is a good idea.
От те, що це більше розмовляють на російській мові, ніж на українській. Хоча я ще раз акцентую увагу, що в військовому колективі вимога одна, тільки на державній мові.
Угу. І останнє питання.
Настрій, бойовий дух, який?
В першу чергу навчитися, перейняти все саме краще, що є, тому що є чому навчитися, ну, але я і скажу так, що вам буде можливість і надана поспілкуватися з нашими військовослужбовцями, вони теж вам скажуть, що і американцям є що у нас навчитися. За короткий період,
Чудова
після того, як почалися бойові дії на сході України, ми теж чогось навчилися. І вже не будемо копіювати там когось так, нам треба вчитися, вдосконалити свою тактику дій. На нашу долю попало не зовсім непрості випробування. От, до війни, до такої, яку ми зараз маємо на сході України, ми до неї не готувалися, зовсім інакші задачі виконували, але зараз приходиться це все як можна в такому авральному темпі це все ліквідовувати. В першу чергу тактику дій, і озброєння, і в першу чергу, тому що нам потрібна сучасна зброя. Якщо ми тільки недавно в руках мали, як солдати між собою і контрактники кажуть, стрілкатню, це пістолети, автомат, то нам зараз приходиться і гранатомети, і міномети, і підствольні гранатомети, і АГС. Все це використовувати не на навчальному полігоні, а приходиться вже і в бойових діях. От. І що, на що ще так би хотів звернути увагу, що це все приходилося рік назад поступово самим це все вдосконалювати. Одні військовослужбовці вчили інших, і таким чином проходило навчання. От, як застосовувати той чи інший вид зброї. Тому зараз те, що є така можливість тут разом з американцями навчитися в них, в тому числі і зброю застосовувати більш сучасну, вона теж дає свої великі позитиви.